Всім привіт! Сьогодні розкажу вам рецепт того, як ми готуємо шашлик. А для цього ми купляємо биток зі свинини і по можливості обрізаємо саме сало і прожилки. Бо у нас зараз шашлик любить ласувати наші дітки, і щоб їм було його легко кусати і нічого лишнього там не було. І так само любимо, щоб було саме м'яско. Ріжемо на квадратики середнього розміру. От, на цю порцію шашлику у нас вийшло було кілограм 800. І ми додаємо на кілограм 800 або десь приблизно 2 кілограма м'яса 3 чайні ложки солі без вершка. Також ми трошки поперчимо і додамо одну велику цибулину. Можна нарізати напівкольцями. І особливий інгредієнт, який саме додасть нам смаку, це буде сік гранатовий. Перець за смаком. Гранатовий сік. Але треба шукати саме у склі і щоб дивитися уважно на маркування, щоб у складі не було якихось домішків. Тобто 100% гранатовий сік, тобто там може бути осад, але щоб не було якихось там плодів горобини чи ще чогось, зіпсує просто вам смак. Тобто чистий гранатовий сік. Якщо є щось там всередині м'якоть, ми її можемо процідити через сито, от, обов'язково, щоб просто процідити саме сік. Перемішуємо, і тут важливо поставити у холодильник не на 2, не на 3 години, а краще всього на ніч. Тоді повністю наше м'ясо вбере в себе сік, саме ці поживні речовини, і оцю кислоту, яка розм'якчить нам м'ясо. Бачите, от вода стала така мутна, от, все решта вибрало в себе м'ясо. М'ясо теж колір трошки змінило. От, тепер ми продіваємо на шампури. У нас Вийти 5, здається, шампурів з м'ясом. Заздалегідь ми підготовили наше вугілля. Можна використовувати вже готове в магазинах, але у нас є дрова і ми самі просто протопили, воно час прогоріло і можна викладати наше м'ясо. Шашликами в мене займається виключно чоловік. Я вважаю, це дійсно чоловіча справа. Він повністю так обріже м'ясо так, як потрібно, і потім буде просто шматочки м'яса, без лишнього сала, без прожилок. Тобто ти просто береш і насолоджуєшся цим шашликом, кожним шматочком. Він, ну от, що шашлик не довірить нікому, тобто тут тільки його справа. А до нас кицька завітала на шашлик, їй вже пахне м'ясо, вона муркала, облизувалася, але, на жаль, це не кішці. Також малеча нам допомагає відмахувати. І взагалі, ви знаєте, приготування шашлику – це така сімейна справа, де можна відпочити на природі або біля дому, приготування, коли всі задіяні, це дуже, дуже класно. Все, наші шампури ми нанизали, тепер можна класти на вугілля. І вони будуть готуватися. До речі, готується у нас шашлик десь приблизно хвилин 30. І, до речі, треба за ним слідкувати і перегортати, щоб ніде у вас не підгоріло. М'яско у нас смажиться в соці. А ми зараз будемо нарізати овочі. Овочі теж будуть на шампурах. До речі, ну, хто любить, хто не любить, але аромат такий буде класний стояти. Можна використовувати цукіні, баклажани, можливо, навіть і кукурузу, хто як любить, так? Цибульку і червоний перець. Хтось, можливо, любить між м'ясом складати овочі, і так буде смачно. Хоча, ну, це дивлячись, хто як любить, так? Нам достатньо, коли цей аромат просто поруч, але на окремому шампурі.
От, це не обов'язково, можете просто шашлик посмажити, або навпаки, якщо у вас, наприклад, є решітка, так, то ці овочі можна скласти на решітку, вони набагато швидше приготуються, будуть мати гарну форму. От, і тоді смакувати. За бажанням можна буде їх підсолити, але це дивлячись, хто як любить. З приводу, до речі, маринаду ми використовували тільки цибульку, сіль, перець, так, і заливали гранатовим соком. Із багато якого маринаду ми куштували, але це один, який сподобався і зостався з нами взагалі. Тобто, якщо дні народження, або сьогодні от був перший дзвоник, 1 вересня, так, там, чи весною, то саме такий маринад. І він, на мою думку, ідеальний. А м'ясо, воно просякне цим соком, воно стане м'яким, воно, коли при смаженні буде така карамельна оця скоринка, цей колір, і смак буде кислий, кисло-солоний. І це так класно, і це дуже-дуже-дуже смачно. Ніякого майонезу, будь ласка, ну, це вже лишнє. Я вважаю, що м'ясо, портити смак м'яса майонезом, ну це щось, на мою думку, нереально. Наші шашлики підсмажилися, рум'яні, соковиті, смачні. Зараз ми їх вже будемо знімати. Вони приготувалися. Малеча вже чекає. У мене, до речі, менша донька дуже любить м'ясо. М'ясо, рибу – це більше, ніж цукерки. М'ясо все приготувалося, можна вже його подавати. До речі, можна і подавати лаваші, класти лаваш на низ і тоді м'ясо. Ось воно повністю приготувалося всередині. Десь у нас півгодини зайняло це. Але, кажу, треба за ним дивитися. І ось, бачите, оця скоринка, цей карамельний колір, оцей сік, який просмажився, просякнутий, він дуже-дуже смачний. Смачно. Я дуже рада, що вам, якщо сподобається, і ви попробуєте, і тоді зможете мені залишити ваші коментарі, як вам такий спосіб приготування шашлику. Дякую, що дивитесь український YouTube, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставите лайки. Для мене це дуже важливо, і я всім бажаю всього самого найкращого, смачного і зі святом першого дзвоника вас!